Черговий пакет військової допомоги Україні надають Сполучені Штати Америки. Про це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, пакет передбачає передачу озброєння та обладнання із запасів США у рамках укладених раніше домовленостей, зокрема боєприпаси та інші компоненти для систем протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності, артилерійські боєприпаси калібру 155 і 105 міліметрів, протитанкові боєприпаси понад 15 мільйонів патронів. Безпекова допомога Україні – це розумна інвестиція у нашу національну безпеку, йдеться на сайті Пентагону. Держсекретар Ентоні Блінкен зауважив, коаліція з понад 50 країн продовжує надавати важливу підтримку українським силам. Вкрай важливо, щоб Конгрес діяв швидко, допомагаючи Україні захистити себе та забезпечити своє майбутнє.